Випливає. Так, всім добрий ранок. Переїхали ми половити рибку. Не знаю, в планах окунь. Звичайно, хотілося, щоб клював, але що буде ловитися, то вже то і буде. Поставив півтора грама і починаю з приманки перчик ворм один і шість дюйма у двадцять першому кольорі. Цікаво, чи щось буде клювати, такий туман, що, що просто капець. А минулий раз окунь тут прям під берегом стояв. Отакий монтаж. І гачок флагман ес сімдесят вісім, так останні рибалки. На нього ловлю. Пробую, тестую, можна сказати. Сьогодні така рибалка дуже зранку, бо з обіду передають сильний дощ, зливи, грозу, так що вже половити не вдасться. А так того треба сьогодні з самого ранку щось зловити. <laughs> Так, поставив я вже ж темніший колір і поставив приманочку Ribbit Leech від Big Baits. А минулий раз ми тут були вже так на вечірню рибалку, то окунь покльовував. І <laughs> ми собі вирішили, що, що зранку він має клювати ще краще. Оце і перевіримо сьогодні, що з того вийде. Клювання. Або менше. Тут в ногах? Ну який файний. Ти далі на той ловиш?
Три покльовки було.
Три покльовки було?
Один підсік там, але скинув приманку. Один в березі клюнув, а цей вже зловився, цей клюнув.
Ага. Зараз. Класне таке місце між деревами. Лише бо тут окунь клюнув. Була в мене одна покльовочка. Приманку роздер на дві частини і все. Не добрав до гачка.
Так, хочете вірте, хочете ні, але думав, що зачепив якусь гіляку, <laughs> поставив ту мандулу і, коротше, витягнув на нуль двадцять п'ятому шнурі і на нуль шістнадцятому флюрі витягнув карповий підсак. Ну да. Ще такого в мене не було. Рибалка почалась, ні, щоб якийсь окушок покльовував, то підсаки клюють карпові. Це ж треба таке. Якийсь китайський, якийсь Хоккайдо, але все рівно непогано, <laughs> я би сказав. Ось такий, що йду його складати, буде як трофей сьогодні. Окуня зловити.
Окунь це не підсак.
Та, підсак легше зловити зараз, як окуня. З тою погодою. А на бутилці теж, походу, щось прив'язано. Бачиш?
Я от думав.
Та, прив'язано воно є.
Але не ризикую добре.
Є теж такий шнурочок, він торчить.
Ну, не
А я, вона би вже би літала, та риба тут.
Не забуду, вона може зняти, а, що вже вона стала.
Що?
Дорога, дорога тебе зняв.
Є.
Клюнув, так?
Гарно клюнув, то. Знову підсів? О. Є. Все рівно він твій колір, той лох, краще клює.
Ну? Ну, що ще?
Чим на ті всі, що в мене є.
Тебе нема?
<laughs> Ні.
Дати? Я взяв декілька.
Нічого собі. Зараз.
Була одна тільки в запасі, а минулого разу вона закінчилась і це була проблема. Сьогодні я взяв.
Є. О. Цей да, цей вже краще. Знову ці фотки зараз будуть.
Будуть якісні фото.
Три камери. Перейшлось перейти на один грам. Чи то щось дасть? У мене одна покльовка і ноль риби. Це просто досвід колосальний, я би сказав. Нарешті я зловив першого окуня. І то метр від берега.
Ну там зловив.
Що я зловив?
Окунь.
Та, то вже другий, ніфіга собі. Але дивись, що він з'їв.
Ну, що
Це не на танту тобі ловити. Це була серйозніша покльовка в, в ногах.
Я бачу. Але покльов.
Так, але покльовка. Баночку. Отаку. Від Big Baits. Я забув, як вона називається, бо ще на неї толком навіть не ловив. Так, і подивимося на нашого окушка. Маленький, правда, але клюнув класно, отакий. Може, щось тут біля того камиша він стоїть. Зараз спробуємо ще пару закидів. То там є чи нема. Хм. Чітко. Отакий. На лонгтейл. Просто космос, я би сказав. Хоч вона і два і чотири дюйма, але то, що вона має таке тонке тіло, оба. Мені здається, вона тим і своєю такою грою приваблює окуня. Уявляєш собі? То, що в мене саме ліпше виходить сьогодні.
Скільки малюків, що це просто карта сітка.
Що-що?
Тут стільки малюка, що я просто в ауті легень.
Того й підніму окунь.
Так. Так, опа.
Ох! Але влупило.
Да. Є табурет.
Ого, ого. Друзі, друзі, ого. На лонгтейл гарний окунь. Дивись, як чітко за верхню губу клац тільки.
Покльовка в мене також.
Хо-хо. Давай його до фотографії. О, такий має бути окунь. А він сюди пішов, тут мальок, напевно.
Да.
Щось все дуже риба почала кидатися всюди.
Буде фото?
Диви, теж якийсь плавник об- обгрижений.
Давай якийсь дуплетик зробиш фото, ти вмієш.
Диви. Так влупив, що.
Це і також.
Блін, капець.
Бач, мені є. Там, де тоді з деками ми розривали, це якраз та пора.
Та я понял.
Ну, вони точніше, мені не йшло тоді. Але ми...
Є ще один?
Да. Мен.
Але влупив.
Там хорош.
Чорна приманка, чорна соняшником є. По малькові вдарив.
Бляха-муха. Дав слабину і зійшов. Аж гачок розігнув.
Класний був?
То такий нормальний. Бо я звідси не закинув, ззаду мене зразу дерево. Є. Ух. Лови, лови його. Ух. Хі-хі-хі-хі-хі. Чому окуні без верхнього плавника? Це просто капець. Дивись, де верхній плавник, чоловіче, диви.
У мене також не було попереднього, зараз гляну.
Що вони з ними тут роблять?
Цього, оцей гарний.
Ну.
Ти знімаєш?
Конечно. Лонгтейл знову приносить класного окуня. Так, зробимо тепер знову техніку закиду. А, тут болото.
Я тобі що заважаю, що там реально?
Та та, бо я ж не можу закинути. Так. Закидаємо.
Дерева.
Під камиш. Переходимо сюди. А ну. О. Ну, це взагалі чіткий окунь. Ну. О, так собі фотка. Ух! Зразу тільки туди закинув йому. Прийми ще мого.
А.
А, хорош. Тихо.
Що до фоточка, до плітіка чи ні?
Ну він вмастив.
Викидати?
Та ж зараз чекай. Єба. Приманку тупо.
У мене також заглох.
Уні... Унічтожив.
Реально уничтожив. Твій крупніший трошки.
Ну то понятно.
Третій. Самолетів.
Став тако туди.
Зараз чекай.
На природу. Давай, щоб англери не бачили. Є.
Ці не ли.
Прямо.
Що?
Окей.
Що?
Чого, чого?
Думаєш, там щось?
Що? Кидай вон туди. Поняв?
Що? Ти більше. А, ні, тихо.
Оп. Є.
Боже.
Клас. Ха-ха. Бач, де він сидить.
Ну, фоткай Кортеса сьогодні.
Та зараз фотки треба ще розловити. Ну, ну. Ох, прямо під камиш. Підсів. Малючок. Була покльовка?
Але... Але там, здалека.
О-хо-хо-хо-хо. Оце треба фоткатись.
Цей попередній більший був.
Але хай так силікон в нього буде.
Угу.
В роті.
Зробиш фото мені?
Ага. Все вони тут є. Якийсь такий зацеп був цікавий.
Ну, все.
Я теж. То зацепчик. Гарний окунь.
Дуже так.
Я не докидаю десь два метри до нього.
Та тут давай поміняємося.
Раді цікавості, чи я хоч щось зловлю.
Ну що, ти на що ловиш?
На лонгтейл. Все, давай я там кину пару раз. Що, але так, щоб я не впав.
А, не можу гарантувати.
А як туди заходити, я не знаю.
А дуже сложно. Це дуже не для всіх.
А. Ні. Все весь забрали вже ваші місцеві.
Я думаю, звідси так можу.
Тут на два метри, то так.
Добре.
Бомба.
Бомбер. Ох! Бомбер це.
Крупняк є.
Та. Або забагрився.
Ну, крупняк.
Бомбер це віброхвіст.
Це не брехів, а нема що.
Та це шарик має надію. О, я не можу його витягнути, люди добрі. Поможіть. Да, це крупняк. Але дуже бодрий.
Ні, не крупняк.
Та яке? Дивись. От і розловив. Це не крупняк.
Ти що, big fish сьогодні?
Ну, дивись.
Ті вже були.
Так, що вже десята година, ми вже ловимо десь три години. І от знайшли ту точку в камишах, то хоч класно відловилися. А так то зранку надій на кльов взагалі не було. Якщо йду до машини, зараз перекушу і продовжимо. Бо з дванадцятої години продавали якусь там дуже сильну грозу. Не знаю, дощ так моросів вже пару разів, але ще не страшно. Так що зараз перекусимо і ловимо далі. Так, по кухні сьогодні отакий макарончик і додав туди ковбаски. О, класно все настоялося. Зараз смачно поснідаю і ловимо далі. Тільки став на точку, перший закид і на тобі. Як лупить. Гарний кабанчик. Нічого не скажеш. Тож треба так закинути точно. Ще один.
Ох, це був шнурок, походу.
Сам себе, блядь. І зразу підводні кадри. Ти напланував?
О! Підсів. Ого, стій. Секретна приманка розловлена. З першого закиду. Дивись,
Клас.
як це, як такса. Худий і довгий. Показую секретну приманку.
Тортик?
Так.
Який торт? Коли карта на мій фото.
Ну, я ж правду кажу, я ж не цей. Не бреш. Є. Мацик такий. Чик. Дякую. Бач, де воно сидить? Йде в бік і все. Що це таке? <laughs> Я в шоці. Я вмію таке ловити.
Карась?
Та.
Карась?
Та. В рот. Карасик хороший. <laughs> Та ти що?
Зняв?
Ну. Карасі клюють на спінінг. Це треба таке. То в них зараз жор, виходить, такий осінній, та й вони все жируть, напевно.
Але це ж не весна, нерест.
Ну от, того це осінь, нерест.